За даними британського видання The Economist, вибори в Україні можуть бути проведені вже влітку цього року. І нинішній президент Володимир Зеленський має намір балотуватися на другий термін. Джерела в українському уряді повідомили виданню, що минулого тижня Зеленський скликав нараду, щоб доручити своїй команді організувати голосування після припинення вогню, яке, на думку американців, може бути запроваджено до кінця квітня. Як ймовірну дату The Economist називає Великдень двадцятого квітня. Видання зазначає, що п'ятого травня має відбутися голосування в парламенті за продовження воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Скасування воєнного стану є необхідним першим етапом для запуску виборчого процесу. Джерела розходяться на думках щодо точних термінів, але більшість стверджує, що Зеленський націлений на літо. Закон вимагає щонайменше шістдесят днів для проведення передвиборчої кампанії, тож найраніша можливість – початок липня. Але деякі джерела кажуть, що кампанія триватиме три місяці, саме стільки часу, як повідомили парламенту виборчі органи, потрібно для відновлення списків виборців у розпал війни. The Economist припускає, що і президент С Ш А Дональд Трамп, і правитель Російської Федерації Владимир Путін були роздратовані впертістю Зеленського і підштовхували його до проведення виборів у розпал війни, не сумніваючись, що українські виборці зроблять їм послугу, усунувши його з посади. Як пише видання, ще два місяці тому вважалося, що Зеленський категорично проти проведення голосування, але ганебне поводження Трампа з ним у перший тиждень березня підвищило його рейтинги і, схоже, змінило його розрахунки. Зараз ведеться серйозна підготовка до того, що Зеленський вдруге постане перед виборцями і досить скоро, йдеться в матеріалі. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко прогнозує, що вибори можуть відбутися в будь-який час з серпня по жовтень, і стверджує, що кампанія почалася фактично з рішення Зеленського про запровадження проти нього санкцій у лютому.